Вітаю, це Брейнет. До недавнього часу Bayonetta в мене асоціювалася з чим завгодно, окрім стилізованої під дитячу книжку історії про дружбу, взаємодопомогу та подолання страхів. І я не міг собі навіть уявити щось схоже в сетінгу цього всесвіту. Але анонс та вихід Bayonetta Origins Cereza та заблукавший Демон моє відношення до серії сильно змінили, показавши, наскільки безмежно великий потенціал у цієї серії існує за межами оригінальної трилогії. Я серію Bayonetta дуже люблю, я пройшов всі три частини, перші дві неоднократно в очікуванні триквелу, та й третю з неймовірним задоволенням в запій закінчив майже на 100%. Гра мені дуже сильно сподобалася, і яке моє здивування було, коли через декілька місяців з релізу останньої гри серії Platinum Games анонсували спін-офф про дитинство Серези та її становлення тією самою наймогутнішою відьмою Амбри Байонеттою, яку всі ми знаємо та любимо. А ще сильніше мене здивувало те, що я, граючи в тріквел, пропустив можливість пройти демоверсію цієї гри ще до її офіційного анонсу. І я радий, що пропустив, тому що це просто 5 хвилин ходьби. Приховано все було дуже добре, з апдейтом отримання доступу до демки спростили, вам тепер просто автоматично видають ключі, які потрібно було шукати самому. Саме круте в цій демці — це можливість відкрити костюм, в який Сереза вдягнута в приквелі. Але для цього ключі, як я розумію, потрібно знайти таки самим, тому що в мене необхідна скриня просто не з'явилася. Але ось гра вийшла, я її придбав і пройшов на 100%. Потратив на це я більше 25 годин, і чи варто воно було того? Про це я й розповім вам в моєму огляді Bayonetta Origins Cereza and the Lost Demon. Починається історія з того, що майбутня Байонетта бажає врятувати свою маму Розу з в'язниці в селищі відьом, яку навічно ув'язнили за стосунки з мудрецем світла, в результаті яких протагоністка й з'явилася. Саму Серезу, як наслідок забороненого союзу, звичайно, також ніхто не жалів, і живе вона в вигнанні в опіці відьми Умбри Моргани, яка й тренує майбутню Байонетту. Одного дня дівчинка бачить сон, в якому хлопець її віку запрошує відьму в ліс Авалон, де вона зможе знайти силу, яка допоможе Серезі звільнити маму. Бачить цей сон вона багато разів, поки таки не вирішує, не дивлячись на заборону Моргани, відвідати небезпечний ліс, володіють яким жахливі феї. Через декілька хвилин перебування в Авалоні на Серезу нападають ці самі феї, і в відчаї вона викликає демона, який замість того, щоб напряму підкоритися відьмі, як це має бути, вселяється в її плюшеву іграшку Чешира. Відправити назад в інферно Сереза демона не може, бо поки не вміє, а сам демон, якщо покине іграшку, помре через відсутність енергії, яку він і черпає від Серези. Дівчинка обіцяє демону, що відправить його додому, коли отримає цю саму велику силу, але поки їм необхідно вживатися та мандрувати лісом разом в її пошуку. Геймплейно гра виконана дуже інтересно, гравець керує Серезою та Чеширом одночасно, використовуючи різні сторони контролера. Ліва для відьми, а права для демона. Таким чином потрібно досліджувати оточення, вирішувати просторові головоломки та приймати участь в боях. Виходячи з цього, для кращої координації я рекомендую грати з від'єднаними половинками джойконів. Звичайно, щоб не виносити людям мозок постійною необхідністю керування двома протагоністами, Чешир може перетворюватися і зворотню форму іграшки.
Таким чином керувати потрібно буде тільки Серезою, на чому також зав'язані ігрові механіки, тому що, нахиливши правий стік, Чешир потягнеться у відповідну сторону. Швидкість переміщення героїв таким чином збільшиться, демон в цьому стані збирає предмети, а в окремих місцях він чіпляється за стебла рослин, які дозволяють перестрибувати через великі ями. Сереза може виконувати танець відьмин пульс, таким чином взаємодіючи з оточенням, відкривати проходи та створювати шорткати до раніше відвіданих місць. З цим базовим набором вмінь нам і прийдеться досліджувати таємниці лісу Авалон. На початку може здатися, що гра це просто, хоча й дуже мальовнича, але все ще доволі примітивна лінійна коридорна пригода, яка ні на що не претендує. Рівно до моменту, коли через декілька годин гри після отримання паверапу до вмінь Чешира не повертаєшся в уже відвідане місце.
Hey, this looks familiar.
З доступом до інших раніше недоступних локацій, потрапити в які можна саме завдяки новим вмінням кота. В цей момент розумієш, що перед нами повноцінна велика метроїдванія, ціллю якої являється знищення чотирьох елементальних ядер, які закривають прохід в місцеву версію Туріану. Звичайно, з моїм досвідом в жанрі я розкусив гру набагато раніше, тому що зразу по проходу в ліс Авалон мене зустріла закована в лід перешкода. Трішки пізніше я помітив зачинені двері з гаком для взаємодії, відкрити які я не міг. Звичайно, я зразу зрозумів, що перед нами саме метроїдванія. За кожне зламане елементальне ядро Чешир наділяється формою відповідного елементу, а Сереза отримує можливість місця накопичення магії поглинати, що не тільки прокачує її можливий максимальний запас мани, а й відкриває проходи до нових місць чи секретів. Так, зі стихією природи Чешир навчиться використовувати язик як лозу, щоб чіплятися за предмети. Кам'яний демон має товсту шкіру, яка використовується в якості щита для захисту Серези. Це не єдине вміння цієї форми, і звичайно, що інші стихії також мають свої властивості. А де саме знаходяться ці елементальні ядра, гравцю будуть підказувати сліди білого вовка, які виконують роль навігатора. З однієї сторони, це робить гру абсолютно лінійною і прямо показує, куди йти, що можна назвати доволі дешевим геймдизайнерським трюком. Але з іншої сторони, воно робить гру доступнішою для більшого кола людей. Я б тільки хотів отримати можливість сліди ці вимикати. Я, звичайно, ними користувався, щоб не йти по сюжету, а досліджувати місцевість по типу мене оточують 2-3 шляхи, і саме там, де були сліди, я йшов в останню чергу. Але не думаю, що ця механіка створювалася саме для такого використання. От можна було б їх вимкнути, взагалі не було б претензій. В цілому зроблена гра так, що блукати в ній не прийдеться, якщо ви не йдете за 100% проходженням, звичайно. Зі всього, що рухається і навіть не рухається, випадають валюта для прокачки як Серези, так і Чешира, а також інгредієнти для крафту зіль.
Час від часу гравцям будуть зустрічатися місця для відпочинку, діляться які на просто багаття, де можна зберегтися, зварити зілля, перепройти челенджі, а також при наявності дзеркала прокачати вміння героям, у кожного з яких своє дерево талантів. Та храми, такі всього один на локацію, і між ними можна ще й швидко переміщатися, дякуючи допомозі дружелюбного лісового віспа. Окрім валюти, багато пізніх апгрейдів також потребують і дуже рідкісні ресурси, знаходяться які у важких для доступу місцях. Місячні перлини для Серези та фрукти Інферно для Чешира. Апгрейди ці корисні в першу чергу для боїв, вони розширюють набір вмінь героїв та посилюють вже наявні. Зілля в грі бувають декількох видів, найкорисніше це, звичайно, лікувальне, і користувався я ними тільки в битві з фінальним босом. Ймовірно, йдучи тільки по сюжету, вони б мені частіше були корисними, але я завжди по максимуму вивчав місцевість, збираючи апгрейди смужки життя та валюту для прокачки. Таким чином, протягом всієї гри я був просто машиною по знищенню фей. Зілля дуже корисні у випробуваннях на час, про які я розповім пізніше. Бої в грі доволі динамічні, тому що в них керувати потрібно обома протагоністами. Байонета виступає в ролі підтримки, сковуючи ворогів лозами, тоді як Чешир вже займається їх лупцюванням. Сереза отримує доволі багато шкоди від будь-якого по ній попадання, тому потрібно завжди слідкувати за тим, щоб її не ваншотнуло. Тоді як демон більш стійкий, але й він після декількох пропущених попадань повернеться у форму іграшки, і відьмі його потрібно буде підібрати. Елементальні атаки Чешира помітно сильніші за звичайні, але використовують шкалу мани, і якщо вона опустіє, то прийдеться знову ж таки повертатися в обійми Серези для її поповнення. А стихії використовувати потрібно, тому що з часом вороги отримують бар'єри та щити відповідних типів. З прокачкою відкриються добивання, розширені комбо, заковувати в лози можна буде декілька ворогів одночасно, що зробить бойову систему більш цікавою. Хоча до різноманіття прийомів основної трилогії, звичайно, цій грі дуже далеко. Що й не потрібно, тому що геймплейні орієнтири в ній зовсім інші. Інколи гравець буде попадати в бар'єри, де оточення стане особливо недружелюбним для Серези. Щоб їх розсіяти, необхідно пройти випробування в вимірі фей. Це може бути як звичайний бій з особливими умовами, по типу смерті героїні від одного попадання, вороги, які вразливі тільки будучи скованими лозами, та інші. Так, ці випробування можуть бути повноцінними великими данжами з упором на якусь конкретну ігрову механіку чи їх комбінацію. За проходження данжу зазвичай дають частинку для збільшення смужки життя. По світу розкидано їх дуже багато, і різновидів активностей вистачає, щоб гравець не занудьгував навіть після декількох їх десятків. Мені дуже сподобався ліс Авалон як з візуальної точки зору, так і з точки зору левел-дизайну. Це дійсно майстерськи створений світ, з неймовірно різноманітними декораціями, місця в якому тісно переплітаються завдяки дуже масивній системі шорткатів. І все було б чудово, якби не одне але – майже повна відсутність сенсу в дослідженні місцевості. Інколи можна знайти предмет для прокачки, інколи можна відшукати віспа, але в 99% випадків все, що чекає на гравця, це скриня. Скриня, всередині якої завжди буде знаходитися валюта для прокачки та інгредієнти для зіль.
І здається, ну це ж корисно. Було б корисно, якби все це не випадало з буквально абсолютно всього, до чого Сереза торкається. Вже всередині гри я зібрав максимум інгредієнтів, а прокачку мою обмежували не так валюта, як предмети. Таким чином мені було інтересно досліджувати оточення, але тільки за рахунок того, наскільки тут крутий дизайн світу, але ні в якому разі не заради винагороди. На мою думку, Platinum Games потрібно було щось з цим зробити. Якщо вже вони додають скрині, які потрібно шукати, їм необхідно було заохотити гравця на їх пошук чимось, окрім штук, які валяються під ногами кожен сантиметр ігрового світу. Закинули б туди апгрейди для магії, можна було б частину шорткатів закрити воротами, ключі до яких лежали б в скринях. Можна було б туди запхати рецепти для зіль, манускрипти, які відкривають вміння на дереві прокачки. Стільки можливостей. І все це б впливало на core геймплей, все б мотивувало гравця на пошуки, і навіть якщо б, окей, не можете ви туди запхати геймплейні модифікатори, забийте їх записками, музикою, 3D-моделями героїв, чим-небудь, що мало б сенс в колекціонуванні. Але найгірше, що можна зробити, дати у винагороду гравцю річ, яка оточує його повсюди. Це як в Метроїді замість ракетного контейнера чи є танка за якийсь суперкрутий Shine Spark Challenge, гравцю давали б місце для грінда здоров'я, випадає яке з будь-якого ворога. Так, в нас все ще є оці інфернальні фрукти та віспи, але на настільки великий ігровий світ всього декілька десятків колектіблсів – це просто смішно. Не допомагає ситуації також і мапа, яка в 3D-грі з неймовірною кількістю всяких тоненьких доріжок і шорткатів є просто двовимірною. І це пекло для навігації. Я йду до точки інтересу, по мапі на мене чекає поворот, тоді як в грі я впираюся в стіну. Йду іншим шляхом і вже ось я дійшов, підходжу до місця, немає нічого, відкриваю мапу, а я вже в зовсім іншій локації. Це жах. Я в кінці кінців зібрав всі предмети, принципово не піддивляючись в інтернеті, але я вам так скажу, зробив я це не завдяки навігації по карті, а їй наперекір. Просто запам'ятавши архітектуру світу. Це вам не Metroid Prime, де я навпаки захоплювався зручністю карти. Не дивлячись на те, що гра без сумнівів являється метроїдванією, як метроїдванія працює вона не дуже, тому що Platinum Games, на жаль, не змогли в основні базові елементи хорошої метроїдванії – зручну навігацію та постійне відчуття прогресу, що дозволяє тримати гравця в заохоченні протягом всієї гри. Для її проходження на 100% зібрати всі предмети недостатньо, потрібно також пройти всі випробування на час на платінову винагороду. І ось тут починається хардкор, тому що деякі з цих челенджів зламали мене фізично. Часові обмеження в них інколи настільки не пробачаючі, що я був готовий здатися, особливо на аренах з боями. Але тут на виручку приходять зілля, тому що вони дозволяють тимчасово отримати безсмертя, безкінечний запас мани та можливість застанити всіх ворогів навкруги. Я додумався за зілля пізніше, замість того я просто бився головою об стіну, а потім для лише одного челенджу, але ввімкнув в налаштуваннях доступності приблизно те саме, просто перманентно. І я навіть не соромлюся цього, тому що після десятка траїв пройшов я його з запасом в 4 секунди. Після проходження гри нам відкриваються всіякі костюми, а також хардмод, де налаштувань доступності немає. Наскільки мені відомо, це єдина відмінність його в плані важкості.
І в мене є в планах пройти і його, і тоді навіть це випробування я пройду чесно, таким чином я отримаю фінальний єдиний костюм для Серези, який поки залишається закритим. Bayonetta Origins – це road trip, центральним елементом якого являється дружба, її формування і розвиток, важливість взаєморозуміння та подолання відмінностей, і проявляється в грі це всюди. Від головного елементу історії до банальних анімацій взаємодії між героями, які змінюються по ходу гри.
Good work! Cheshire! Yes!
Ця гра замітно сильно розширює межі всесвіту Байонетти, знайомлячи нас з іншими відьмами Амбри, демонструє різноманітний світ народу фей, про який гравець дізнався з третьої частини основної серії. Але обмежувалося це королем фей Лукаоном та перевертнем, з'явився який декілька раз за гру, і він вже точно не мав намірів посвятити нас в свою культуру. Bayonetta Origins – це гра, яка створювалася з контекстом існування всіх попередніх ігор серії, і вона, звичайно, повністю на них базується. В якийсь момент в нас з'являються янголи, яких можна буде помістити в Залізну Діву. Звичайно, Сереза скаже свою фірмову
Don't fuck with a witch.
але на цей раз без матюків, тому що вона ще дівчинка. Останні декілька босів перетворюються в класичну байонету з відьминим часом і всіма витікаючими з цього речами. А зараз буде трошки спойлерів, і якщо ви не хочете їх спіймати, то можете перейти по наступному таймкоду. В коротенькій постгейм сюжетці за Жан, події якої відбуваються на фінальному етапі основної історії, гравець навіть зустрінеться з сингулярністю, який зміг відправити свій слабкий аватар в минуле, щоб розібратися з початковою архієвою в її поки майже безпорадному стані. Музикальний супровід в грі на рівні з візуальним створює відчуття казки, при цьому будучи вірним оригіналу. Тут в нас є як нові композиції, так і аранжировки класичних для серії тем. Fly Me to the Moon просто пробрала до мурашок, коли ввімкнулися в емоційно найважчий для героїв момент.
Fly me to the moon and let me play among the stars.
Fly me to the moon and let me play among the stars.
Ну і фінальні титри, які тематично повторюють закінчення третьої частини, викликали в мене доволі болючі флешбеки. Bayonetta Origins має свої недостатки в плані наділення сенсом дослідження світу, але в цілому це все ще відеоігровий скарб, одна з тих ігор, яку можна назвати мистецтвом як в візуальному плані, так і з точки зору унікальності геймдизайну. Тому що не часто в зону AAA в нас заходить щось настільки експериментальне. Хідекі Камія, який був відповідальним за створення таких відеоігрових витворів мистецтва, як Окамі та Wonderful 101, в черговий раз довів, що свою славу він отримав не просто так. І неймовірно прикро, що цю гру, скоріше за все, майже ніхто не купить. Але я впевнений, що через декілька років вона стане класикою на рівні з Окамі, і на це вона заслуговує. Я вважаю, що вона більш ніж варта цінника у full price. Але зі сторони Nintendo для масового споживача її потрібно було випускати за $40, тому що сучасний гравець на підсвідомому рівні предвзятий до всього унікального, що виходить за межі його ігрової зони комфорту.
І саме знижена ціна дозволить таким гравцям пересилити свій страх чогось нового і спробувати гру. І особисто я можу вам сказати, якщо побачите її зі знижкою хоча б 30%, беріть без роздумів. А фізичні носії будуть коштувати ще дешевше, тому що знову ж таки продажі дуже низькі. Вгадайте, яка саме гра буде через декілька років коштувати як нирка. Bayonetta Origins – це справжній подарунок фанатам цієї серії, а також просто любителям хороших ігор. На цьому в мене все. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал і нажимайте на дзвіночок. Пишіть максимальну кількість коментарів, щоб це відео рекомендувалося більшій кількості глядачів, а також показуйте мій канал знайомим, чому б ні. Це, напевне, єдиний огляд цієї гри українською, а такий унікальний контент варто підтримувати. До зустрічі!